У нас в області продовжує реалізовуватись державна програма «єВідновлення», яка передбачає надання компенсації населенню за їх заявами за пошкоджене та зруйноване майно. Станом на сьогодні по пошкодженому майну маємо вже дві тисячі шістсот вісімдесят заявок. Це ті заявки, які подали безпосередньо люди за останні півроку на отримання компенсації, на відновлення роботи по житлу, яке було пошкоджене незначно. З цієї цифри вже по вісімсот тридцяти семи заявкам нараховано компенсацію людям на загальну суму трошки більше вісімдесяти семи мільйонів гривень. Власне, на ці кошти зараз люди вже проводять відновлювальні роботи, готуються до зими. Також по пошкодженому майну потребують обробки ще близько тисячі заяв. Безпосередніми лідерами в цьому процесі у нас є Іванівська територіальна громада, по якій вже майже триста п'ятдесят заяв на отримання цього виду компенсації ну, закриті і по яким вже провелись розрахунки з людьми. Велика кількість неопрацьованих заяв ще знаходиться по місту Чернігову. Це близько вісімсот п'ятдесят п'яти заяв. Інші громади в активному темпі опрацьовують ці заяви відповідними комісіями, які створені в цих органах місцевого самоврядування. Крім того, триває процес компенсацій за повністю знищене житло. Він, власне, розпочав свою роботу не так давно, але ж за цей час територіальні громади створили відповідні комісії, які розглядають вже заяви за отримання компенсації по знищеному житлу. Вже розглядаються заяви від населення. І станом на сьогодні ми вже маємо два сформованих житлових сертифіката. Це по Кіптівській територіальній громаді та Михайло-Коцюбинській. По першій сертифікат близько півтора мільйона, по другій територіальній громаді трошки більше мільйона нараховано. Власне, цей житловий сертифікат, він надходить людині в додаток «Дія», і громадянин може використати цей житловий сертифікат при купівлі житла як на первинному, так і вторинному ринку. Законодавство дозволяє використовувати цей сертифікат на протязі п'яти років після його отримання. Тобто, в принципі, якщо людина отримала зараз сертифікат, в неї ще є час знайти це житло там в необхідному місці, ну, і провести всі необхідні дії для його купівлі. Всього у нас по цьому виду компенсації в області подано двісті сорок вісім заяв, з них шістдесят дев'ять зараз знаходяться в обробці комісії місцевого самоврядування. Також варто зазначити, що нещодавно, фактично на цьому тижні, Верховна Рада затвердила Закон, який вносить зміни в порядок нарахування компенсацій за пошкоджене майно, а саме визначається вже компенсація людям за кошти, які були ними витрачені на проведення будівельних робіт і на купівлю будматеріалів. Тобто зараз вже вирішується питання стосовно надання коштів тим людям, які відбудувались або відремонтувались за власний рахунок. Я думаю, що найближчим часом буде розроблено відповідні підзаконні нормативні акти і, власне, цей механізм буде впроваджено в дію. Тобто люди зможуть подавати заяву на отримання компенсації вже по такому виду.